Громада хоче спокою. Активісти з Костополя приїхали на віче до Рівного, аби висловити свою позицію, підтримати призначеного на посаду начальника обласної міліції. Адже ситуація з безвладдям в правоохоронних органах, на думку людей, може дестабілізувати ситуацію в регіоні.
Ситуація така, що, як говориться, пройшла люстрація, деякі люди, як говориться, хочуть попробувати себе в дії, які віддали честь і злагоду і дали клятву віддатися народу. От ми їм даємо можливість. Ми не за те, що там, щоб хтось прийшов конкретно до влади. Ми за те, щоб був закон в Україні, стабільність. І такі саме, як ми, щоб патріоти України були, вільно ходили по Україні, щоб ніякий сепаратист не шкоджував, не казав не так, як на Майдані, що о, це хлопці з Майдана, їм ганьба. За те ганьба, за те, що вони стояли на Майдані, кров проливали, за те, що диктатора скинуть. Це саме настоящий диктатор, який був і остався в наших часах. Це, мабуть, Янукович вийде в історію України. Так, а по поводу влади, кожному, я так вважаю, що кожному треба дати шанс. Місяць попрацював, є вільні люди, які є громадянами України, які мають вільне слово, зібралися на вічі, сказали, що такий-то, такий-то представник такої-то, такої-то влади вчора був неодноразово залучений там в якісь сепаратистичних поглядах. Раз, все, на Майдан пішли, сказали, все, народ проголосував, будь ласка, чемодан, вокзал, Росія.
Громадські активісти виступили за те, щоб на Рівненщині був головний міліціонер, незалежно від його прізвища та політичних поглядів.